Тестуємо косметику в адвент-календарі від фірми глембі. Уже у нас день 8-й, а це вже друга сторіночка. І ми зараз в восьмий день отримуємо олівець. А як же його відкрити? При вас відкриваю. Не можу. О, відкриваю, гарно запечатаний. Бачите, єлі відкриваю вже, розпаковую цю чистілку, стругачку, в народі кажуть. О, нарешті, зараз ми її теж протестуємо, да? Як вона працює. О, ідеально, бачите? Отакий колір класний. А ну дивіться, я достала цю штучку випадково. Це є ця чистілка чи ні? Чи це якийсь дефект, чи що? Ну, в принципі, нею теж можна чистити. Прикольно. Я даю чесний відгук, що відкрити реально важко. Колір ось такий. Ну, це для губ ідеальний колір моїх губ. Я ще вам, коли відкрию весь адвент-календар, то нафарбуйся косметикою глембі. Скажете свою думку.